Коврики у ванну сорту Екстра десять кілограмів за ціною дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Дивимось. Клас! Дивіться, який коврик. Жовтенький. Такими штучками йде. Він дуже такий прикольний, ніжний. Наступний ось такий пухнастик розовий. Камера вам, на жаль, так не передає, але ніжно-ніжно-розовий. Наступний ось такий круглий сіренький. Дуже красиві коврики. Наступний. Вау! Дивіться, який класний. Гляньте. Так, дивимось далі. О, тут у нас навіть великі є. Знаю, що такі коврики дорогі. Постараюсь вам показати, так щоб повністю дивіться, який дуже красивий і великий. Наступний ось такий сіренький. З такими штучками. Оп. Далі ось такий. Дивіться, який гарний. Далі. А, це двохсторонній. Дивіться, ось так він виглядає. Може бути ось такий. Ця частина дуже приємна на дотик, дуже гарний. Наступний ось такий довгенький. Так він виглядає по боках. Дуже красиві коврики. Наступний сіренький ось такий. Покажу вам ближче. Так. Ось в такому кольорі є, дивіться, які тут класні штучки. О, тут навіть квіти є, дивіться, який гарнесний. Клас, дивіться, ідеальний. Ага, це схоже на те, що я вам показувала спочатку. То їх в лотику є два. <clears throat> Наступний буде ось такий довгий. Дивіться, який класний. Вау! І показую вам два останні. Ось такий. І ось такий. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик.